Треба завжди бути щирим. Таке переконання-заклик художника Миколи Джички. Новий арт-проект провокативного та передового митця, як називають його колеги, відкрився в Івано-Франківську. Свою щирість як своєрідний протест проти ідеалізації суспільства автор виклав на майже півсотні полотнах і об'єднав їх в одну назву «Куди дуля, туди дим».
Роботи зроблені на інтуїції і чисто все-таки я притримуюся думки, що мистецтво – це є віддзеркалення сьогодення, і, можливо, де в чому вони такі сумні або якісь такі не є досить хороші емоції викликають.
У відвідувачів виставки картини викликали, окрім сумних, ще й емоції приємні, захоплення та цікавість.
Особливо портрети мені подобаються. Ну, ця абстракція трошки незрозуміла мені <laughs> деякі, але в більшості мені дуже, дуже подобається. Я не художник далеко, але просто сьогодні вперше відкрила собі цікаву людину, цікавого художника.
Приваблює те, що Микола Джичка завжди намагається у своїх роботах, ну, як мені здається, якусь ідею виразити, дає собі якесь завдання, чи не дає, чи воно по ходу творіння з'являється, і він намагається його якимось чином оригінально втілити відповідь, ну, от на полотні в даному випадку. Ну і відповідь завжди в нього якась оригінальна.
Більшість картин написані автором впродовж останніх 2 років. Є й такі, що творилися ще у 2005-му. Микола Джичка має намір організувати виставки своїх робіт у столиці України, а також за кордоном в Німеччині та Голландії. Тетяна Лугіна, Ігор Духович. Новини на вежі.